Відео для любителів міфу про малинове дерево. Звичайна, звичайнісінька малина. Ростемо вже безліч років. Привезена з села від бабусі. Навіть сорту не знаю. Звичайна, червона, навіть не дуже велика, але пахуча малина. Росте ось так. Росте, росте, росте. Гілку випустила, сказали б продавці. А тут ще одна, ще одна і ще одна. Хоча це звичайна, звичайнісінька малина. І 10 років, 15 тому ніхто й не знав про малинове дерево. Як наше малинове дерево получається? На висоті десь приблизно 1,60 м влітку зрізали чи навіть зломили. І малина випускає нові пагони, які продавці рекламують як гілки дерева. Так, ремонтантна, 1 жовтня, ще зелені ягоди, ще якщо погода дасть, то ще й поспінуть. Але це звичайна, звичайнісінька малина. Не вірте нікому. Нема ніякого малинового дерева. Висота її на даному етапі приблизно 2,10, 2,15. Ось так. Так що не ведіться, не вірте. Звичайна, прямо росла малина. Пагони на землю не лягають, можуть рости вверх. І тому здається, що це дерево. Хоча це звичайнісінький, звичайний кущ. Ось нижче бачимо 1 жовтня, що будуть ще плоди, якщо буде сонечко, достигнуть. А два пагони пішло вверх. Можна все обрізати, викопати і на базар продавати як малинове дерево.